Добрий день, шановне панство. Переселив я жовтого самця в клітку на третьому поверсі, там, де е, була сім'я. Ну і самця, на ось цього самця, йому скільки? Десь сім чи вісім місяців, то я його ледве сюди висадив. В той час, як його ровесник, який сидить з самочками, він на порядок є, на порядок є е, легший. Ну, як мінімум на кілограм. В принципі, я йому багато їсти не даю. Ну, я насчет зернових я маю на увазі, насчет гранули він багато не їсть. Ну, даю більше йому, ну як він багато не їсть? Він двісті, десь двадцять — двісті тридцять грам гранули з'їдає, але на його, думаю, вісім-дев'ять кілограмів, то є небагато. двісті грамів, двісті десять грам двісті, то є на сім кілограмів, як він має біля дев'яти кілограмів, то є небагато. Тепер дивіться, капуста, люцерка, то до вечора і кукурудза, стебло кукурудзи. Він тут собі так простір має. Ну, а потім будемо дивитися, як в мене підуть справи і куди він піде, той самець далі. Все, дякую за увагу, до побачення.